Холка, сутулість, важкість між лопатками і навіть друге підборіддя – все це може бути наслідками поганої мобільності грудної клітки і рухливості ребер. Привіт! Мене звуть Наталі і я фітнес-тренер за вищою освітою та досвідом більше двадцяти років. І сьогодні ми проведемо з вами тренування для покращення мобільності грудної клітки. І все, що вам знадобиться, це ви в зручній спортивній формі і килимок. Це тренування чудово підійде для початківців, а також для тих, хто веде малорухливий сидячий спосіб життя і обожнює залипати в гаджетах. Ставте лайк цьому відео, зберігайте, щоб не загубити, підписуйтесь на канал та давайте починати. Ми стаємо на четвереньки, долоні під плечима, лікті злегка зігнуті і розвернуті в сторону стегон. Стегна на ширині клубових кісток. Ось в нас клубові кістки, на ширині них стегна і, відповідно, коліна. Стопи на ширині колін. І ми спираємось не тільки в коліно, але і у всю цю поверхню гомілки. І починаємо з руху в грудному відділі хребта. На вдих ми витягуємось зону між лопаток вверх і на видих зводимо лопатки. Вдих, витягуємось зоною між лопаток наверх і видих, зводимо лопатки. Ми наче вдихаємо в зону між лопаток і максимально розтягуємо лопатки в сторони, дозволяючи їм ковзати по реберній клітці. Видих, вдих і видих. Голова при цьому не закатується на спину і не падає вниз. Голова наче продовження хребта. Куприк тягнеться в одну сторону, маківка тягнеться в іншу. І продовжуємо рух. Вдих, видих. Вдих в зону між лопаток. Видих. Ще. Вдих в зону між лопаток. Видих. І ще. І видих. Якщо ви початківець і вам треба перепочити, сідаємо і відпочиваємо. Перепочити може бути потрібно вашим суглобчикам. Якщо ж не потрібно, то продовжуємо разом зі мною. Ми залишаємось в цій же позиції, але в нас буде підійматись одна рука. Ось так зібрали кулачок і великий палець витягується вгору. І ми підіймаємо руку настільки високо, наскільки ми можемо її підняти без вигину в спині. Тобто, якщо я вигнусь, я можу підняти руку високо. Якщо я притисну ребра і зроблю нейтральне положення хребта, то рука сильно високо не підійметься. І я з вдихом перевожу її в сторону і з видихом заводжу за спину. Вдих, розвернули палець, видих. Вдих, розвертаємо палець, видих. Вдих і видих. І ще два рази вдих і видих. І ще вдих і видих. Поставили руку. І друга рука робить те саме. Великий палець вгору, вдих і видих. Вдих і видих. В когось не вийде завести руку за спину, це нормально. Доводимо доти, доки можемо. Можливо, вийде тільки торкнутися свого стегна. Якщо виходить, то заводимо за спину, але не заводимо руку туди силоміць. Тобто, якщо вона в мене туди не заходить, я не буду намагатись будь-що її туди просунути. Ні, не треба. Згодом у вас буде розвиватись мобільність плечового суглобу, рухливість лопатки, і рука почне вільно заходити за спину. Видих, вдих, видих, вдих, видих. Ще один раз вдих, видих, вдих, видих. Опускаємо долоню на підлогу і знов ж таки відпочиваємо. Якщо ви тільки починаєте своє тренування, це нормально, коли у вас втомлюються а, зап'ястки. Вони будуть з часом ставати міцнішими, і ви зможете доволі довго стояти в такій позиції. Те саме з колінами. Якщо у вас вже є якісь нюанси в колінах і вам боляче стояти на четвереньках, не терпіть дискомфорт, а підкладайте щось дуже м'яке під коліна. Якщо і це не допомагає, і ви все одно відчуваєте біль і дискомфорт в колінах, будь ласка, пропускайте вправи, де треба на них стояти. Спочатку займіться укріпленням своїх колін, підпишіться на мій канал, тут буде багато чого корисного для них. І е, працюйте поки що вправи, які не вимагають стільки на колінах. У нас коліна приблизно на ширині килимка, і ми сидимо на своїх п'ятках. В когось також не вийде сісти на п'ятки, да, не дозволяє рухливість суглобів. Тоді ми сюди на ногу собі підкладаємо подушечку і сідаємо просто на подушечку. Або можна сісти на стілець.
Тримаємось за коліна, іначе тягнемо коліна до себе руками, виштовхуючи грудну клітку вверх. Тобто ми наче витягуємо передню лінію корпусу і тягнемось вгору. І видих ми наче трошки-трошки штовхаємо, трошки відштовхуємось від колін і скругляємо спину. Тут в нас вдих, потягнули коліна на себе, розтягнули передню лінію корпусу, виштовхнули грудну клітку вгору. І тут видих, вкорочуємо передню лінію корпусу і зоною між лопаток витягуємось назад. Вдих і видих. В кожного з вас буде своя амплітуда руху, комфортна. Вдих і видих. І ще вдих і видих. А тепер увага, ми міняємо дихання. Зараз ми знов будемо вдихати в зону між лопатками, а видихати в грудну клітку. Ось зараз я буду робити, штовхати від себе коліна і робити вдих в спину, в задню частину грудної клітки, наче ще більше розтягуючи лопатки в боки. Вдих в спину і видих. Підняли грудну клітку. Вдих в спину. І видих. Підняли грудну клітку. Вдих в спину. Рух плавний, м'який, без зусиль. В кожного, нагадую, своя амплітуда руху. В когось взагалі грудна клітка перший час не буде рухатись, і е, хтось навіть не буде розуміти, як це так рухати грудною кліткою. Це не страшно, ви просто сідаєте і робите ось такі спроби, хоч якось поворушитись. Буде спочатку ворушитись і вся спина, і таз, і грудна клітка, і потім згодом буде налагоджуватись зв'язок м'язів з центральною нервовою системою, вона буде посилати їм а, команду, що потрібно ось так рухатись. І ви зможете з кожним разом ставати більш рухливими. Тут ми закінчили і ми вертаємось знов на четвереньки. Все те саме, долоні під плечима, коліна під клубовими кістками, стопи на ширині колін. І, будь ласка, не ставте ось так стопи, нам потрібно, щоб вся ця зона притискалась до підлоги. Знову ж таки, в когось дуже погано ам, розвинена рухливість ось цих суглобів, і стопи будуть лежати десь ось так перший час. Теж можна щось сюди підкладати або просто Займатися мобільністю, і поступово вони притиснуться. І звідси ми штовхаємо однією рукою підлогу. Я буду зараз штовхати правою рукою, а ліву буду підіймати вверх. Вдих. Я не провалююсь в плече, увага, я виштовхую себе. Не провалююсь, виштовхую. І дивлюся на великий палець верхньої руки. Вдих і видих. Вдих. Не провалюємось, штовхаємо підлогу. Видих. Вдих. В кожного своя амплітуда руху. Видих. Вдих. Видих. І ще один раз. Вдих. Видих. І міняємо руку. Вдих. Ще з цього боку покажу, не провалюємось в плече, а весь час наче намагаємось виштовхнути, виштовхнути себе наверх. Вдих, видих, вдих, видих, вдих. Комфортна амплітуда руху, м'який рух без великих зусиль. Вдих і видих. І сідаємо. Трохи відпочиваємо. Лягаємо на бік. Витягуємо руку вперед і накриваємо її верхньою рукою. Зверніть увагу, в мене коліна верхнє чітко над нижнім, і ми зараз будемо старатись ними не рухати. Тобто не давати поки що верхньому коліну ковзати по нижньому. Голова лежить на підлозі. І коліна залишаються нерухливими і рухається тільки верхня частина корпусу. Тут видих і тут вдих, видих, вдих, видих, вдих. Зараз буде продовження руху. Видих і увага, вдих, і рука робить на вдих півколо і завершує його на видих. Коліна в мене все ще разом. Вдих і видих. Вдих, Видих. І ще вдих, видих. І ще вдих, видих. І ще один раз. Вдих, видих. І ще вдих. І вернулись. Видих. І перевертаємось на інший бік. Так само в нас рука витягнута вперед, і верхня рука починає ковзати по нижній. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І увага, продовжуємо рух з вдихом. Півколо, з видихом. Завершуємо півколо. Вдих, рука до верху підіймається. І видих, завершує півколо і накатується на нижню руку. Вдих, видих. Коліна в нас склеєні. Верхнє коліно не ковзає по нижньому. Вдих, видих. І ще вдих, видих. У когось з вас рука, скоріш за все, не торкатиметься підлоги, а ось так буде їздити більшу частину траєкторії по повітрю, літати в повітрі. Це також вирішується з часом. І коли наш хребет стає більш рухливим, коли наші ребра стають більш рухливими і плечі стають більш рухливими, в нас і буде змінюватись вигляд і амплітуда руху. І ми навіть зможемо тут покласти з часом лопатки. І вертаємо руку назад, вдих і видих. Перевертаємось знов на четвереньки. І тепер ми спробуємо зробити такий а, більш складний рух. Можливо, він виглядає трохи складно, але насправді нічого складного. Давайте спробуємо. Ми вже з вами навчились Вдихати у верхню частину спини, в грудну, в задню частину грудної клітки. І тепер нам ось цей горбик, який у нас між лопатками утворився, треба перевести в бік, потім вниз, потім в інший бік. І знову вверх, в сторону, вниз, в сторону, вверх, в сторону. Ми розтягуємо ось тут ребра, розтягуємо, наче розкриваємо їх. А тепер розкриваємо їх знизу, з іншого боку і зверху. Давайте дихання поки що вільне, просто не затримуйте дихання. Якщо ви вже зрозуміли рух, або ви вже вміли його раніше робити, у вас вже виходить, то давайте вверху робити ось тут вдих і внизу видих. Вдих і внизу видих. А тепер в інший бік вдих і видих. Вдих і видих. І вдих, і видих. І ще раз. І залишаємо спину в нейтральному положенні. Далі в нас буде така широка позиція в руках, наче ми збираємось віджиматись від підлоги. Але пальці будуть розвернуті не вперед, а в сторони. Показую, як це виглядає. Ви спочатку дивитесь і потім повторюєте. Коліна в мене все так само залишаються під тазом на ширині клубових кісток. Я не змінюю положення таза і положення колін також не змінюю. Руки широко, і вони, руки в мене під плечима, і по цій же лінії вони роз'їжджаються в сторони. Наче я збираюсь віджиматись від підлоги, але таз залишається на місці, я нікуди тазом не їду. І я поступово згинаю лікоть і переношу вагу на цю руку, а інше плече другої руки опускаю до підлоги. Тут дуже обережно має бути така невелика амплітуда руху. На початку, да, вона буде збільшуватись з часом, але якщо ви тільки починаєте займатися, не робіть велику амплітуду, робіть комфортну, таку, де ви, де ви не відчуваєте ніяких больових відчуттів і взагалі якогось дискомфорту. А якщо вам вже зайшов цей рух, якщо ви там раніше його вже робили, тоді вже можна опускати плече повністю до підлоги.
Видих, вдих. Видих, так досі плавно, да, але опускаємо повністю. Ось така повна амплітуда, вона не для початківців. Вона для тих, хто має вже досить міцні м'язи і досить міцні плечові суглоби, бо тут їх досить легко потягнути.
Якщо ви
Відчуваєте слабкість в руках і вам поки що ви от поспробували і зрозуміли, що вам ця вправа не під силу. Пропустіть її, будь ласка, підбирайте і залишайте ці, тільки ті вправи, що ем, може зробити, може повторити ваше тіло. І якщо ви початківець, переходьте в мій інстаграм та записуйтесь на мій фітнес-курс для початківців, де буде вся базова база і де ми кожен рух будемо розбирати дуже докладно. І ми повертаємось до нашого тренування. Залишилось зовсім трошки. Поїхали. Те саме положення, долоні під плечима. Але тепер мені треба зробити широкий крок вперед, саме долонями. Одну поставила вперед і іншу. І вийшла така діагональ. А таз, бачите, залишився над колінами, він нікуди не з'їхав. Зараз він буде трошки рухатись, але не сильно. І я збираю ребра. Я не провалююсь тут в грудній клітці, не роблю таку кошечку. Вона може виглядати красиво, але це дуже небезпечно. Ми збираємо ребра і гнутись будемо зараз тут в плечових суглобчиках. Ось так. Видих. І вдих. Я трошки скруглила спину. І ще видих. І вдих. І ще видих. І вдих. Ще раз нагадаю, мені не треба робити таку кошечку. Я так умію, але це небезпечно. Я тримаю хребет зібраним в нейтральному положенні, так, щоб він зберігав всі свої анатомічні вигини, і працюю з плечовим суглобом. Видих, вдих, видих, вдих. І ще видих, вдих. І підставили ручки і трошки відпочили.
І все, друзі, на цьому все. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, зберігайте тренування і повторюйте його регулярно.